З нагоди Міжнародного дня музеїв журналісти нашого міста зробили добірку та власний рейтинг топ шість унікальних музеїв Дніпра. До неї потрапили ті музеї та галереї, що є видатними, унікальними, оригінальними та вартими відвідування завдяки експозиціям, що відповідають сучасним тенденціям, або ставленню до відвідувачів, або колекціям. Музей історії Дніпра. Особливістю музею є сучасний та інтерактивний підхід. Тут представлено чимало цікавих та оригінальних фільмів, доповнена реальність, а також музейні предмети, до яких можна доторкнутись. Всі охочі можуть завітати до Катеринославської крамниці, відвідати Дніпропетровську квартиру і послухати музичні платівки. Історичний музей імені Дмитра Яворницького. Історичний музей заснований ще у тисяча вісімсот сорок дев'ятому році, але сучасна будівля музею була зведена у тисяча дев'ятсот п'ятому році. Подані колекції від найдавніших первісних знарядь до сучасності. Унікальними експонатами є половецькі баби та керносівський ідол. У середині сімдесятих років музей був реконструйований, і з того часу в ньому не відбувалося багато змін. Це є типовий музей. Центр Менора – музей пам'яті єврейського народу та Голокост в Україні, арт-галерея, реконструйований будинок Чолкіна, фасад старого Катеринослава, найкращий у місті оглядовий майданчик та багато іншого. Усе це центр Менора. Музей пам'яті – третій у світі за величиною меморіальний комплекс, присвячений Голокосту. Відмінною особливістю музею є те, що в експозиціях, окрім традиційних вітрин із експонатами, використовується мультимедійна інсталяція, голограми, трансляція відео й аудіозаписів. Технічний музей ретроавтомобілів «Машина часу». Приватна колекція, яка перетворилась на дещо більше. Найунікальніший музей Дніпра рекомендовано містянам і гостям, іноземним також. Машини в чудовому стані, ретельно дібрані ретро-речі минулого сторіччя та сувенірна крамниця з оригіналами. Меморіальний будинок музей академіка Яворницького. Будинок, у якому жив і працював Дмитро Іванович Яворницький. Типовий меморіальний будинок-музей, відкритий для відвідування в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Кімнати відновлені таким чином, якими вони були за життя Яворницького. І останнім є музей АТО «Шляхами Донбасу». Відкрито в травні дві тисячі шістнадцятого року. Зараз є одним із найсимволічніших та інтерактивніших експозицій в Україні. У цей час працює майданчик «Просто неба» та експозиція в приміщенні діарами. Безперечне must-see.